Добрий ранок.
Так, під берегом не буде криги, треба якось перескокти. Опа!
Привіт, друзі! Сьогодні нарешті вдалося вирушити на зимову риболовлю разом із компанією. Це наш перший риболовний виїзд на лід цього року, і, слід визнати, він обіцяє багато цікавих моментів та, сподіваюсь, хорошого улову. Приїхали на приватне озеро, де присутня велика кількість риби, особливо окуня. За словами власника, його тут розвелось дуже багато, і при зарибленні озера буває, що їсть багато мальків.
Опа, так.
Є й гарні екземпляри, за якими саме й ми приїхали. Сьогоднішня наша весела компанія складається з трьох вправних рибалок та мене, четвертого учасника, який завжди готовий до рибальських подій.
Опа. Так.
І ось ще не розклавшись, один наш завзятий рибак вже витягнув третього окуня.
Так.
Без зайвих думок побіг я ставити жерлиці на щуку, а може ще й щук наловимо.
Жук.
Жерлиця є ефективним знаряддям для лову щуки взимку, коли риба менш активна.
Так.
Перш за все, важливо обрати правильне місце для риболовлі. Щука зазвичай перебуває біля затонувших дерев, водоростей чи глибоких ям.
Раз, два, три. Опа. Є. Так, де мій окунчик? О.
Як завжди, окуня чіпляю за спинку і пускаю за щукою.
Отак. За спинку.
Три оберти котушку, і наш живчик буде приваблювати зубату біля дна.
О. Так. Тихо, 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 куда пошел?
Такий сніг, друзі, пішов. Погодка просто неймовірна. Тільки б рибка клювала. Перев'язав мормишку, бо щось на ту не хоче. Спробуємо на більш світлішу. О! Три-чотири мотилика.
Значну частину часу в зимовий період окуні дуже активні, плавають по водоймі, шукають корм і полюють.
Вперед. Опа.
Лише в затяжні зими, в сильні морози, коли знижується вміст кисню, хижак стає млявим. Тому зловити його можна в будь-якій точці, але є акваторії, де ця риба... Але є акваторії, де ця риба частіше харчується, де їй комфортніше і легко добувати собі їжу. Це такі місця, як обмілини, ділянки з глибиною близько зваленої бровки, зони впадання струмків, ключів, джерел, глибокі ями, ну, найчастіше перебирається сюди всередині зими. Перетин водної рослинності і чистої води, коряги, затоплені дерева, кущі, камені та інші перепони в рельєфі. Як і будь-яку іншу рибу, матросиків часто ловлять на вудку з мормишкою. Це класична для зими снасть. Монтується вона без проблем, потрібна стандартна балалайка, хоча з окремою котушкою трохи зручніше, кивок і волосінь. Мормишка для зимової ловлі окуня може бути будь-якою за матеріалом і за розміром, на яку тільки не доводилось витягувати цього зубастого хижака.
И тут еще вот две. О, какая рыба у нас, вот.
Бач, блядь, якась хуйня. Вже маленьке щось пішло. Тебе що там?
У мене опариш і мотиль.
Ну. Ні, в лунки.
Та покажи.
Іди сюди, ось сюди, а я піду макарони.
Щас, щас.
Ніхуя, все-таки мотиля хоче.
Ех. Хороший був.
Хороший був?
Угу.
Бля. Хоч у тебе був би якийсь, блядь, добрий, гарний. Але судя по тому, що і кінчика зірвав, да?
Угу, хороший такий. Да, мотиля немає, остався опариш і не, не бере.
І не клює, да?
Да.
Да.
О.
У Влада зірвався хороший, блядь. Аж кінчика з вудки зняв, блядь. Ну, кончика з вудки. Отут вона стоїть, бач.
Так, добре, друзі, пішов я. Погріюсь, та треба пообідати. О, залишився один опариш і не хоче. Треба цепляти мотиля. Да йду, йду. Рибалка рибалкою, а обід за розкладом. Обід на риболовлі – це як основний акцент, особливо коли ти вирішуєш щось приготувати прямо на вогні. І це все в гарну погоду та з гарною компанією. Ох, термос з гарячим чаєм – це ще один важливий елемент нашого рибальського обіду. Коли сонце трошки відпочиває, а вітерець зробив нас трошки прохолоднішими, той гарячий чай стає просто неперевершеним. Він не просто нагрів нас зсередини, але й надав той теплий відпочинок, коли риболовля вже трошки втомилася, але ще не завершилась. Ну що, пообідали? І з новими силами <laughs> продовжуємо дубасити. Ну теж цікаво таких окунчиків потягати. А, добре, зараз почепимо нового мотилика і вперед. Ох, так, новенького зацепили мотилика. О, о, пошов, пошов. Ха-ха-ха. Спортивна рибалка у нас сьогодні. Але теж цікаво. Тут цього окуня розвелось стільки що. О-о-о-о. Опа.
Тільки встигаю опускати. О-о-опа. Один напариш без мотиля не хоче. Добавляєш пару мотилів і бере. Невеличкий, ну, цікаво теж половити. Так, треба у відерце їх всіх. Ах, живчик буде. Буде живчик. Ух ти. Так. О. Руки мерзнуть трохи. Вітер да сніг. Трохи мерзнуть руки. Так. Хочеться ж побільше взяти одного. Опа. Хе-хе-хе. Ну, це вже побільше. Це вже такий.
О, оце хороший.
О, це вже побільше.
О.
Той цибулю жарить з салом, а ці кабанов ловить. Два кабана ловить кабанів. Вже ведро кришкою не закривай. Влад.
Так. Жерлички всі стоять. Всі стоять. Не хоче щучка теж сьогодні брати. Ну нічого. О. Ще трохи половимо. Фух, але один був гарненький взяв такий прям ух. Ну, на жаль, зійшов. Ну нічого, зараз доловимо його.
Так, друзі, вирішив перейти. Там далі гарне місце. Дерево впало в воду. Ну і е, бачу багато гілок. Такі місця окушок полюбляє, тому треба спробувати. Я вже тут декілька лунок зробив. Тому, ух ти, лід тут, звичайно, зовсім тонкий. Ну нічого, обережно спробуємо. Так, зараз прочистимо лунку. То сніг іде. Так. Давай-ка. Пробуємо тут. Що у нас тут з глибиною? Угу, тут набагато глибше. <laughs> І тут окушки маленькі. Опа! <laughs> Оп! <laughs> Треба йти по відро. Уже без мотиля беруть. Так, а де ж більше? Опа! Руки мерзнуть. Ні, ну, друзі, має ж бути великий, так? Маленький є, має ж бути і великий. Так.
Який сніг, друзі, пішов. Погодка просто неймовірна. Рибка клює. Що ще треба? Ще б трохи, трохи побільше б і було б супер. <laughs> Більший б розмір. Але сьогодні погодка гарна, сніг іде, вітру немає, невеличкий морозець. І подивіться, в яких гарних місцях ми дубасимо окуня. <laughs> Хоч і невеличкі, але все одно приємно. Краса. Можна сказати, риболовля сьогодні екстремальна. Чуть один раз не провалився під берегом. Під берегом льда зовсім немає. Ух ти, друзі, ух ти! Йо, подивіться, подивіться. Ото покльовка була на стоячу. Поки з вами тут говорю, воно гарно повело, гарно. Хух. <laughs> Друзі, з вас підписка, лайк. Ну, риболовля супер. Що ще треба? Емоції є, задоволення, настрій. Ох, давненько, давненько у нас не було зимової риболовлі. Окунь дубасить, оце я стайку нашов. Але все-таки треба переходити, бо щось мені не подобається цей розмір. Ну, взагалі, такий спортивний, можна сказати. Але живчика наловили. Сподіваюсь, що найближчі дні крига все-таки буде. Оцей сніг, що зараз іде, наші плани не зіпсує. І сподіваюсь, найближчі дні з'їздимо з вами, друзі. Половимо щучки на жерлиці. Але хоча, скільки? Я п'ять, п'ять жерлиць поставив, скільки вже годинки три стоять і взагалі нічого. Не знаю, може живчик що окушок, може вона не хоче окуня. Ну, на жаль, не було в мене карасика з собою. А тут приїхали, одразу зловили, то я побіг, поставив, ставив як і під берегом, так і посеред озера. П'ять штучок стоїть, так і, так і нічого. Ну добре, буду далі розважатися з цими окушками. <laughs> Дивіться, друзі, на яку сьогодні мормишку ловлю. Така капелька золота. Робіть скріншоти, йдіть у риболовний магазин і купуйте. Дуже гарно рибку ловить. Напишіть, друзі, в коментарях, відкрили ви вже сезон чи ні в цьому році. Фу, але я відкрив. Я відкрив, хоч і не з великої риби, але все ж таки відкрив. Сподіваюсь, ще не раз з вами виїдемо. Ну і тоді вже будемо доловлювати гарну рибу. Де я тільки сьогодні не пробував ловити, дуже багато зробили лунок. Пробував і посеред озера. Нічого взагалі. Ось бачите, буквально, ну скільки тут? Два метри від берега і окушки беруть. Попадали, звичайно, і побільше, там декілька гарненьких, але, в принципі, всі такі під один розмір. Ну нічого, задоволення отримав. Сподіваюсь, і вам сподобалось відео. Фух, тепер треба ж <laughs> по всьому озеру майже походити, попід берегом позбирати поплавки, ті, що ставив на черв'я. І зібрати ще п'ять жерлиць стоїть. Фух. Сьогодні їхали зранку. Сподівався, що хоч на одній вдасться побачити, як на жерлички вистрелить прапорець, загориться. Ох, давненько я не ловив вже щучку на жерлиці. Ну, що ж, сьогодні не пощастило нам зі щукою. Друзі, як завжди, ціла купа речей. <laughs> О, так. Дивіться, як гарно стоять. Ще б це щучка була, було б взагалі супер.
Так, ну що, друзі, сьогодні гарно провели час, отримали купу емоцій, ну і, звичайно, гарно відпочили на такому неймовірно гарному місці, на такому озері. Що ще сказати? Зимова рибалка, в неї є щось таке, свої моменти, через які хочеться повертатися знову і знову, не дивлячись на ту погоду, чи там мінус двадцять, чи сніг, хуртовина. Хочеться все одно приїхати в якесь гарне місце і посидіти, порибалити. Ну і хотів би вас попросити підписатися на канал, поставити лайк, прокоментуй дане відео, ну і, звичайно, не забувай про дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. З вами, як завжди, був Лісовий. До нових зустрічей. Скоро побачимось. Всім пока!
То вже в
шість сорок сім, сорок вісім.